Садочок-примара. У Винниках люди борються за дошкільний заклад. Адже на майже 20-тисячне населення у місті функціонує лише один дитячий садок. Деталі дивіться далі у сюжеті. Пан Василь – батько трьох маленьких дітей. Старшому Юркові майже 6 років. Зараз він активно відвідує дошкільні підготовчі заняття та вчить букви. Батько хвилюється за адаптацію в школі, адже його син ніколи не ходив у дитячий садок. Причина банальна – безнадійно велика черга.
Сина на чергу ми записали, коли він народився. Це ми записували нібито на новий садочок в міській раді. Ну, то вже, рахуйте, пройшло 5,5 років. Так і того нового садочку нема.
У Винниках, за неофіційними даними, проживає близько 20 тисяч мешканців. У місті з такою чисельністю населення функціонує всього один дитячий дошкільний заклад, який може прийняти у себе близько 150 дітей, а це в декілька разів менше, ніж цього потребують мешканці.
На 20-тисячне населення міста Винник у нас функціонує лише один садочок, який розрахований на 150 дітей. І зараз в ньому перебуває близько 300 дітей.
Активне спілкування про передачу будівлі на утримання міста з Львівською обласною радою почалося ще у 2010-му. У відповідь на численні звернення надсилали запити на нову партію документів, а засідання виконавчого комітету закінчувалося браком чийогось голосу. І так 4 роки.
Наскільки нам стало відомо, що зараз в стінах обласної ради проштовхується інтенсивно питання щодо передачі цього комплексу для будівництва багатоквартирного будинку. Знаючи ситуацію важку в місті Винники, що зі всього міста, як з нижньої, так і з верхньої частини дітей водять в один лише садочок, який також є в не найкращому стані, і інтенсивну розбудову міста, і воно розвивається надалі, і збільшується населення, обласна рада мала би розуміти про те, що садочок дитячий повинен бути в Винниках і не один.
Ми зателефонували в прес-службу Львівської обласної ради, аби поспілкуватися з відповідальними. Проте на наше прохання відповіли – надішліть інформаційний запит. Доки ми очікуємо на відповідь, а чиновники грають в бюрократичні ігри, страждають звичайні люди, котрі роками очікують та надіються, що їхні діти таки зустрінуть перших друзів у дитячому садку.
Знаєте, як то говорять, надія помирає останньою. Но останнім часом, так як ми вже бачимо, то коли він народився, ми записувалися, не було, і не знаю. Надіємося, що буде, але чи буде то для нас хоча б для маленької, можливо. Вже для тих я сумніваюся, що <laughs> встигнуть зробити щось. Ну хоча б для маленької.